Що стосується президента Зеленського, ну, він прийшов, він не просто був зелений, він взагалі не розумів, де він знаходиться. Підперти ситуацію, так. Я погоджувався, тому що ситуація була ще гірша, ніж коли з'явився і став президентом Петро Олексійович. Тому я поїхав для того, щоб утримати ситуацію. Але я добув до того, коли я побачив, що Москва просто стала перевіряти Зеленського. І там під Павлополем, мені здається, тоді вперше обстріляли, це було в районі, по-моєму, 19 серпня чи що, я вже 4, по-моєму, серпня. Я звернувся тоді до секретаря РНБО, до президента з тим, щоб в таких ситуаціях треба давати відповідь, в іншому випадку це переросте в широкомасштабний конфлікт. Це буде накручуватися. Коли ворог застосовує силу, йому не дають відповідь, він буде нарощувати силовий тиск. Але відповіді не було ніякої. Тому перебувати в цій ситуації, коли ти бачиш, що відбувається, а до тебе відносяться як до меблів, я просто не мав права. Тому я склав повноваження і пішов. До речі, так було і в першій ситуації, коли я просто зрозумів, що відбувається розрив між робочою групою і першою особою. Я, пане Олесю, хочу для прикладу сказати, я бачив, як колишній прем'єр-міністр кинув дипломатичний паспорт в обличчя міністру закордонних справ і сказав: не потрібно, я буду їздити. Це після того, коли прізвища окремих людей були надруковані в газеті, що вони незаконно їздять, літають на переговори. Ніхто на даний час, ні Порошенко не знає, як обшукували нас. Ми добиралися на переговори, нам влаштовували шмон в аеропорту Мінську. У нас були закриті документи з таємною інформацією. Але нікого це не хвилювало. Чому? Тому що у керівництва не вистачало глузду навіть після прохань видати людям дипломатичні паспорти. Це вважалося тоді якимось райським задоволенням мати дипломатичний паспорт для людей, які їздили на переговори з ворогом. І я це розумів.